Шановні присутні, щоранку о дев'ятій годині Ізмаїл разом з усією нашою державою згадує українців, які віддали життя, всіх військових, цивільних та дітей. Прошу вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Сьогодні особливий день у житті нашої країни – День Державного прапора України. Наш прапор – це символ свободи і незалежності, слави і відродження України. Прапор єднає серця, супроводжує наші трудові подвиги і бойові звитяги, здіймається над героїчними містами і спортивними аренами, відрізняє нас від інших націй і об'єднує хвилини радості і тривоги. Під його знаменом багато поколінь українців йшли до проголошення самостійної України. Під ним український народ утвердив віковічну ідею про державність і самостійність. Сьогодні на полі бою нам доводиться захищати свій історичний вибір – право вільно жити на власній землі, територіальну цілісність і суверенітет своєї держави. Для сучасних героїв в умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України державний прапор – це надійний оберіг у протистоянні з ворогом. Підняття синьо-жовтих прапорів на визволених від окупантів територіях України стало символом свободи, незалежності та непідкореності ворожої агресії. Для всіх нас синьо-жовтий стяг – це символ любові до рідної землі, до рідного Ізмаїла, символ національної ідентичності та жаги до перемоги.
Урочисту церемонію підняття Державного прапору України почати. Державний прапор України винести.
Державний прапор України підняти.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Сьогодні ми продовжуємо традицію урочистого підняття прапору нашого міста в День Державного прапора України як символу єдності у любові до України, свободи та сили духу у боротьбі за незалежність нашої держави.
Прапор міста підняти.
З південним сонцем в благодатнім щедрім краї, ти славне місто в пишній зелені зорі, форпост держави України на Дунаї, і всім містам Новим побратим, славетній ти історії держави, фортеця символ та величний флот. І ти пишаєшся нащадками по праву, місто моряк і місто патріот.